Упс. Так, всім привіт, з вами Павлос, ви на каналі freekicks Santik. Цей канал буде про футбол. Так, саме про футбол. Ну, може, ще якісь будуть і там рубрики якісь, так. Цей е, канал буде стосуватись нашого клубу. Ну як? Ми створили такий, таку команду по футболу, еф ка Santik. Ну і є там е, Фрікік З з Німеччини, Рус є, е, з України теж є. У них там двадцять тисяч десь так підписчиків. Я взагалі не бачив їхнього каналу, чи навіть він є. Ну, а ми придумали щось своє, Фрікік Santik. Так, чому саме Santik? Ми там називаємо там футбол. Ну, пфу, який футбол, там футбольне поле ми називаємо Santik, там. Та й не знаю, якось там була колись санаторія, але її зрушили. На тому місці построїли всякі качелі-качелі, і там футбольні ворота, футбольне поле є. І санаторія, Santik — це майже одне і те саме, трохи букви змінити і все. І хтось так придумав Santik. Ну от. І ми так теж, да, давайте назвемо там клуб Santik. І потім я такий догадався, типу, чому би не зробити канал такий про еф ка, чи крутий, про еф ка Santik. І я такий, давайте, коротше, пацани, я створю канал, там Фрікік Santik. Будемо там бити по воротах, там ще. Звісно, мій основний канал це є Павло Шов, но тут я теж трохи буду випускати відео. Так що ось такі діла. Так, що ще сказати вам? Я сам не знаю, так. Так, я хочу розказати про саму команду. Граємо ми там проти всяких сусіднього села чуваків або сусіднього футбольного поля, там, так, сусідніх качель. Так що, ну, я стою в нападі, е, як би казати, я навіть позиції розкажу, не знаю. Арсен на воротах, він, е, не знаю, чи ви знаєте, він спонсор каналу Павло Шов, з мого каналу, він спонсорує його. Е, далі, захист це є Тарас, Саша Венгринець. Тарас це є Фартовий, <laughs> хто його не знає.
Але це він не хоче своє показувати, але тут, здається, він покаже так. Поки що я не зробивши там шапку, аватарку для нашої команди. Ну, на той зараз, от, коли я знімаю, я не зробив, а от коли буду закидувати то відео, то ви вже побачите, що там буде шапка і так далі. Не знаю, чи всім не вислухати три хвилини, так що про відео. Про відео. Е, виходити відео будуть, можливо, кожного тижня, а можливо, ні. Е, ще от погода нормальна ще. От. Бачите, сонечко там. Е, а потім може похолодання бути, сніг падає, так що це не файний вибір грати в футбол, так? Але ми постараємося і знімати і таке щось, в такий час, який щось розказувати про футбол, ще щось там е, далі. Коротше, там будуть такі люди. Це буду я, Фартовий, Саня Венгринець, Саша Петренко, хто його не знає, не знаю, чи ви його знаєте. Ну, він засвітився на каналі, де, коли він стояв на ворота і бив, на Павло Шов. Ссылка в описаннях, і Фартового теж в описаннях під відео. І він ще засвітився на каналі Павло Шов, коли він Пінка Шоу. Тьфу, Пінка Челендж він собі. Коротше, <laughs> давайте не про то, давайте про freekicks Santik. Так що, що ще говорити? Ну, я сам навіть не знаю. Я ще не сказав, хто там є. Так, я казав, там Фартовий. Це буду я, Фартовий, Арсен Петренко, Саша Петренко, це два брати. Далі Рамасік. Не знаю, може ви бачили, коли він там був бандерівські батяри, там коли він ліз туди, наверх. Да, на башню ту. Він там говорив, там можна всратися вам базарі. <laughs> Да, він файно грає, найкраще думаю, вообще з нашої команди, він дуже файний. Ми з ним в нападі. Далі півзахист, центр це і Саня, два захиста це є Тарас Фартовий і Саня Венгринець, на воротах Арсен, ще там заміна, Олю, всякі, всякі ще маленькі, що треба їх виховувати. Ну як виховувати? По, по спортивному ніби, як пас, віддача, удар, кутовий, ще щось там, штрафний, правила розказувати їм. А так ми граємо.
Ми грали проти якихось там чуваків. Вигравали майже все. Одного разу тільки програли, бо там грали старші, ніж ми. Ми домовились в середньому десь одинадцять-десять років, а там грали в середньому десь п'ятнадцять років, так що ми програли. Виходу не було, там ще Рабасік запізнився, ми грали без нього перший тайм. Ну, коротше, що тут розказувати шість хвилин. Коротше, давайте, пацани, там дівки, може, нас будуть дивитися про футбол, да. Ставте лайки і підписуйтесь на канал freekicks Santik, ще підписуйтесь на Фартового, підписуйтесь на мій канал, всі ссылки в описаннях. Всем удачи и всем пока. З вами був Павлос.